22 серпня, середа, новини на каналі «Бізнес Ідеї». Я Олександр Просяник. Добрий вечір. У випуску дивіться. Хліби з фантазією. Наскільки прибуткова справа продавати грузинську чи європейську випічку? Бізнес на шкільних рюкзаках. Які ранці продаються найкраще і чи мають перспективи українські виробники? Споруда вагою у чверть ВВП Франції. Ейфелеву вежу визнали найдорожчою архітектурною пам'яткою Європи. Не 150, а 200 тисяч. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб збільшив гарантовану суму відшкодування коштів вкладників у збанкрутілих фінустановах. Про це повідомив заступник голови Нацбанку, голова адмінради фонду Ігор Соркін. За його словами, це дозволить зміцнити довіру населення до банків, а також до національної валюти. А кошти людей є основною ресурсною базою для кредитування економіки.
З початку року сума коштів фізичних осіб на рахунках банківської системи збільшилася майже на 40 мільярдів гривень. З них 23 мільярди – це кошти в національній валюті. Це, по-перше, свідчить про довіру до банківської системи.
Майже за 60 мільйонів гривень продали на аукціоні Київський мотоциклетний завод. 90% акцій підприємства дісталися фінансовому посереднику «Капітал Індекс Груп». Початкова вартість пакета акцій становила 32,5 мільйони гривень. За умовами торгів інвестор має перерахувати на розвиток заводу не менше 2 мільйонів 700 тисяч гривень та зберегти основний вид діяльності підприємства. Цьогоріч фонд держмайна вже продав 5% акцій компанії за 1 600 000 гривень. Торік мотоциклетний завод отримав 13 мільйонів гривень чистого прибутку, а за 6 місяців 2012-го – 1 700 000 чистого збитку. Компанія Kraft Foods Україна, один із найбільших в країні виробників кондитерських товарів, запустила нову лінію з виготовлення бісквітів потужністю 6 тисяч тонн на рік. В її будівництво на Тростянецькій шоколадній фабриці інвестували 8,5 мільйонів доларів. Лінію такої ж потужності Kraft Foods запустила восени минулого року, інвестувавши в нове бісквітне виробництво 36 мільйонів доларів. Нині Kraft Foods може виготовляти 20 тисяч тонн бісквітів на рік. І за 4 роки компанія планує збільшити цей показник до 40 тисяч тонн. Kraft Foods реалізує продукцію з торговими марками «Якобс», «Корона», «Мілка» та іншими. Торік чистий прибуток компанії збільшився на понад 3% та становив 360 мільйонів гривень. Ну а кондитерська корпорація «Рошен» відкрила другу фабрику у Вінницькій області. Її потужність 120 тисяч тонн продукції на рік. На запуск фабрики компанія витратила близько 600 мільйонів гривень. Міжнародна корпорація «Рошен» – один із найбільших виробників кондитерської продукції в Україні, має кілька кондитерських фабрик в Україні, Росії та Латвії, а також масломолочний комбінат та племзавод. Корпорація виготовляє до 200 видів кондитерських виробів. Загальний обсяг виробництва продукції сягає 410 тисяч тонн на рік. Контролює «Рошен» бізнесмен Петро Порошенко.
Агропромислова компанія Kernel Trade та синдикат міжнародних банків підписали додаткову угоду про продовження короткострокового траншу на суму 222 мільйони доларів. Кредит був доступний до 31 липня цього року та є частиною траншу на загальну суму півмільярда доларів. Залучені кошти використовуються для придбання насіння соняшнику та фінансування витрат на виготовлення соняшникової олії. Компанія Kernel Trade входить до Kernel Group, яка займається експортом олії та зернових, а також реалізує на ринку України цукор та олію під торговими марками «Щедрий дар», «Стожар», «Чумак Золота». У 2010-2011 фінансовому році вона збільшила чистий прибуток на 49% до 226 мільйонів доларів. Компанія належить бізнесмену Андрію Веревському. Чистий прибуток одного з найбільших в Україні виробників цукру агропромхолдингу «Астарта» знизився у першому півріччі на майже 7% порівняно з відповідним періодом торік до 52 мільйонів 880 тисяч євро. Дохід зріс на 23% до понад 143 мільйонів євро. У компанії це пояснюють зростанням продажів зерна на більше ніж 70%, цукру на 41% та молока на третину. Збільшилася і частка експорту продукції до понад 30% завдяки сприятливій кон'юнктурі на ринку. Водночас у компанії прогнозують скорочення виробництва продукції у другому півріччі через нижчий врожай. Однак сподіваються, що воно буде компенсоване зростанням світових цін на зернові та цукор. Головними акціонерами агропромхолдингу «Астарта» є бізнесмени Віктор Іванчик та Валерій Коротков. Хто хоче заробити на хлібі, випікає французькі багети або італійські чиабати. За законодавством рентабельність соціальних сортів хліба в Україні не може перевищувати 5%, а тут доходить до 50%. Українці готові переплачувати за смачний та свіжий хліб. І кількість пекарень грузинських та європейських зростає.
Шоти постоянно занята. Он начинает в 7 часов утра, приходит, замешивает тесто, делает хлеб, уже 8:30 у нас горячий хлеб.
Натія Джикія разом із подругою відкрила пекарню рік тому. Хотіла показати киянам, як смакує справжній грузинський хліб шоті. Вклали 15 тисяч доларів в оренду, ремонт приміщення і облаштування спеціальної печі – тоне. А вона, зібрана за індивідуальним замовленням, обійшлася у 30 тисяч гривень. А ще має бути справжній грузинський пекар.
Для этого хлеба мука, вода, дрожжи. Особый секрет мы не говорим.
Саме завдяки йому, на думку Натії, за шоті та хачапурі вишикується черга.
Ми беремо всією сім'єю, він завжди свіжий, гарячий.
Хліб шоті тут коштує 6 гривень. Разом із ним зазвичай беруть один-два хачапурі чи кубдарі за 15-20 гривень. На день, за словами Натії, продають близько 400 штук випічки. Справи йдуть настільки добре, що разом із партнером вони відкрили ще три пекарні в регіонах. У планах – грузинська кав'ярня у центрі столиці. А в цій точці Натія думає добрати персонал і розширити асортимент солодощами та лимонадом.
Мы за полгода, мы думали, что за год То, что вложили, окупится, а это за полгода у нас уже все окупилось.
А у цій пекарні, кав'ярні, кондитерській хліб випікають за авторською технологією з особливою закваскою. Вартість такої ліцензії – комерційна таємниця.
У нас очень популярный вкусный хлебушек, монж хлебушек, он из пшеничной муки, хрустящая корочка. И есть еще полин пшеничной гречневой муки.
Монж коштує 25 гривень, пшенично-гречаний палін – 24 гривні. Для їхнього приготування використовують лише французьке борошно, яке коштує удвічі дорожче за українське. Привозять також і масло. Тут кажуть, змушені використовувати дорогі французькі інгредієнти, адже якість вітчизняних продуктів не влаштовує вибагливих покупців.
Украинцы стали все больше и больше путешествовать, они прекрасно стали лучше понимать, почему круассан стоит 2 евро, а не 5 гривен, почему стоит багет 21 гривну, а не 3 гривны.
Хліб тут купують 40% відвідувачів. Той, хто приходить сюди, як у магазин, залишає в середньому 80 гривень. Середній чек тих, хто хоче посидіти тут за кавою – 150 гривень. Проект оцінюють успішним. Нині нараховують 17 пекарень у трьох країнах СНД. На черзі відкриття нових булочних.
В среднем, по-хорошему, чтобы открыть хорошую пекарню, это не меньше миллиона евро. Это оборудование, это технологии, это аренда помещения либо собственность помещения. И обязательно любое производство изначально нужно нагрузить каким-то объемом. То есть это как минимум 3-4 точки сбыта плюс сегмент хореки, ритейл.
А цей супермаркет створений, щоб дивувати відвідувачів делікатесами. Хліб тут, звичайно, власного виробництва. Продають на вагу, ціна вказана за 100 грамів. Кажуть, його купує кожен п'ятий відвідувач.
Если разумно использовать свои инвестиции, то окупаемость данного направления составляет, ну, от 1,5 до 3 лет.
За оцінками експертів, нині хліб із високою доданою вартістю в Україні випікає 60-70 пекарень. Більшість із них успішно працюють у Києві.
Тут рентабельность может колебаться от 30 до 50%. Опять же, все в зависимости от того, на какое направление она работает. Это или выпечка и продажа просто хлеба через свою сеть булочных или кафе булочных, или же это, возможно, даже работа на сегмент хорека. Тогда, конечно, рентабельность доходит и до 50%.
Ринок елітного хліба в Україні нині заповнений відсотків на 5, оцінюють експерти. Тож у найближчі роки очікують збільшення кількості елітних пекарень, особливо у містах-мільйонниках. Ганна Куріна, Ігор Демидов, новини, телеканал «Бізнес».
Сезон ранців. Перед 1 вересня ринок заполонили шкільні рюкзаки на будь-який смак. В Україні продають наплічники виробництва Китаю та Німеччини, Чехії та Польщі. Вітчизняного у цьому сегменті все ще не більше 20%, кажуть продавці. Чому українські школярі не носять підручники в українських ранцях, дізнавалася Оксана Плаушевська.
Близько 4 мільйонів штук сумок було продано минулого року, згідно з кількістю школярів в українських загальноосвітніх школах. Шкільні рюкзаки на українському ринку у переважній більшості закордонного виробництва, хоч і на будь-який гаманець.
Мы продаем разных производителей. У нас есть и китайские, и германские, есть чешские, польские. Разный спрос на разный товар зависит от покупателя.
Вітчизняних виробників можна перерахувати на пальцях. Дербі – один із піонерів галузі. Перші сумки шили у 1997 році, згадує один із засновників торгової марки Олександр Бережний. Спочатку виробництво базувалося в Україні, тепер практично все шиють у Китаї.
В Украине тяжело найти те качественные материалы, которые можно найти в Китае. Это миф о том, что в Китае все некачественно. На самом деле все зависит от того, на какой фабрике вы размещаете свои заказы. То есть это могут быть там дешевая фабрика, которая стоит рюкзак, там, утрированно говоря, там, доллар-полтора, да, и на хорошей фабрике такого же там внешнего вида, но совсем другого качества, рюкзак будет стоить там порядка 10 долларов, например. И это уже как бы совсем другое качество. И мы как производитель даем гарантию на это.
15-річний досвід компанії підказав, аби впевнено почувати себе на ринку, потрібно відходити від роздрібного продажу через посередників. Тому почали відкривати власні магазини. Наразі їх вже 38. При цьому виробники кажуть, що попри додаткові витрати, така практика себе виправдовує.
Раньше, когда мы начинали в 97 году, были рынки, и люди ходили по рынкам. Сейчас как бы люди, многие не хотят ходить на рынки, это неудобно. То есть, во-первых, там нельзя померить, нет гарантии, и там много причин, да. И плюс еще сетевики более как бы живее реагируют на рынок и делают распродажи, там какие-то скидки, либо это запланированные скидки, либо вам необходимо привлечь какие-то лишний капитал, вы делаете уценку, чтобы быстрее продать. А рыночные как бы продавцы, они вложил свои там несколько тысяч гривен, сидит, пока не продаст до последнего.
Насправді ринок достатньо відкритий, кажуть імпортери. Звичайно, впевненіше себе почувають знані марки, але й новим місце знайдеться. Увійти офіційно в Україну було нелегко, каже представник російської торгової марки «Грізлі» Марина Валько.
В первую очередь то, что еще пока не зарегистрирована торговая марка, на это нужно время. Вот, по ввозу товара немножко были сложности по документам, но мы преодолели, собрали все по качеству, все проходит, сертификация, все прошло, поэтому в этом сложности не было.
Наразі вже впевнилася, недарма ризикнула. Споживач готовий до нового. Майже вся партія товару розпродана. Тепер вона планує продовжити співпрацю з партнерами, адже ще є жіночі та чоловічі сумки, дорожні валізи. Їх продають цілорічно. Насправді, частка шкільних рюкзаків у загальному обсязі виробництва великого підприємства становить не більше 20%, але відмовлятися від такого сезонного товару виробники не готові. Адже і за липень-серпень за середньої ціни у 300 гривень та обсягу до 30 тисяч на місяць можна заробити понад 5 мільйонів гривень. Оксана Плаушевська, Андрій Коваль, новини, телеканал «Бізнес».
Найбільша гірничо-видобувна компанія світу BHP Billiton знизила чистий прибуток у 2011-2012 фінансовому році на 35% до майже 15,5 мільярдів доларів. Причина – падіння світових цін на енергоносії та сировинні товари. Компанія змушена була списати більше 3 мільярдів доларів вартості її запасів сланцевого газу та нікелевих руд. Виручка за цей період зросла на 0,7% і перевищила 72 мільярди доларів. Враховуючи це, у BHP Billiton вирішили призупинити розширення шахт із видобутку уранової та мідної руди у південній Австралії і шукати дешевших шляхів отримання сировини. Нині корпорація займається реалізацією 20 великих проєктів загальною вартістю майже 23 мільярди доларів. Литовський банк «Снорас» визнали банкрутом. З відповідним проханням адміністратор по банкрутству банка Нейл Купер звернувся до Вільнюського суду 6 серпня. Такі повноваження на нього поклав комітет кредиторів банку, який 19 липня і прийняв рішення про його ліквідацію. «Снорас» був націоналізований восени минулого року. Справу про його банкрутство розпочали у грудні 2011-го. Сума вимог кредиторів становить майже 2 мільярди євро. Найбільшими акціонерами банку до його націоналізації були бізнесмен Володимир Антонов, який мав 68% акцій, та Раймонд Баранаускас, якому належало 25%. Ейфелеву вежу визнали найдорожчою архітектурною спорудою Європи. Торгово-промислова палата італійської провінції Монца та Бріанці оцінила її у 430 мільярдів євро. Для порівняння, вартість англійського Стоунхенджу лише 10,5 мільярдів. Дослідження показало, ціна вежі еквівалентна 25% ВВП Франції. На другому місці рейтингу опинився Римський Колізей вартістю у 91 мільярд євро. А третє посів проект Антоніо Гауді «Саграда Фамілія». Він так і не був завершений за життя архітектора. Будівництво за кошти пожертвувань триває і зараз. Експерти оцінюють його у 90 мільярдів доларів. Під час складання рейтингу використовували дані Євростату, Італійського інституту статистики та доповіді Урбан Аудіт, що готувалися за дорученням Єврокомісії. Відлуння сирійської кризи докотилося до Іраку. Країна повністю залежить від зовнішніх поставок харчів. Тож внаслідок подій у сусідній країні ціни на продукцію поповзли угору. Місцеві фермери кажуть, могли б нагодувати країну і самі. Однак у цьому їм треба допомогти.
Іракський ринок відчув вплив сирійської кризи. Поки на сусідніх територіях тривають бої опозиції із владою, імпорт продуктів із Сирії практично припинився. Внутрішні запаси – єдине джерело для іракців, тож ціни на місцеві харчі різко зросли.
مرتفعة الأسعار والحدود
Ввозити продукти через кордон Сирії зараз просто небезпечно. На дорогах бої та стрілянина. У результаті іракські споживачі потерпають від високих цін. Ми визнаємо, що це серйозна проблема і що необхідно започаткувати діючий промисловий проект, аби Ірак більше не був заручником подій у регіоні.
Ірак імпортує з Сирії, Туреччини та Ірану до 95% споживчих товарів. Сирія у цьому переліку – головний постачальник промислових товарів, свіжих овочів та фруктів. Традиційне підвищення цін на 30% під час Рамадану та продовольчий дефіцит призвели до п'ятикратного зростання вартості продуктів.
Кордони із Сирією закриті, тому ціни на продукти зросли. Покупці не мають грошей, бо вже і так багато витратили. Щойно закінчився Рамадан. У цей період ціни традиційно високі. У всьому винна іракська влада. Вона не стимулює фермерство у нашій країні, тож ми повністю покладаємося на імпорт.
Іракські фермери готові забезпечити ринок власною продукцією. Для цього їм потрібна державна підтримка. У 2009-му влада вже вводила тимчасову заборону на імпорт овочів з-за кордону. За словами представників влади, вони готові зробити це знову, щоб допомогти місцевим підприємцям. Якщо ж Ірак відчуватиме дефіцит, імпорт відновлять. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
У той час, як американська компанія Apple переживає пік своїх продажів, умови праці на заводах її постачальників у Китаї буквально рабські. Однак після перевірок у березні цього року Apple разом із китайським партнером Foxconn розробили програму з покращення умов праці на китайських заводах.
Умови праці на заводах китайської компанії Foxconn, партнерів Apple, покращуються. Саме тут збирають нові айфони. Перевірка, проведена Асоціацією чесної праці у березні цього року, показала, що більшість робітників змушені працювати 61 годину на тиждень по 11 днів поспіль. І з тих пір компанія частково скоротила кількість понаднормових годин без втрати у зарплаті. Однак часто працівники самі беруть надурочну роботу, аби мати змогу заробити більше.
Якби якість та освіту китайських робітників можна було б підвищити, так як в Китаї вже покращилась продуктивність праці, тоді китайський народ і китайські працівники заслуговували б на вищі зарплатні, і рівень ВВП також був би стійким.
Аналітики кажуть, зростання зарплат може нівелювати головну конкурентну перевагу Китаю як виробничого цеху. Це вже змусило деяких недорогих виробників переїхати до дешевих місць у Південній Азії. Зарплати на виробництвах Китаю зростають так стрімко, що за прогнозами французького інвестиційного банку Natixis вже за 4 роки наздоженуть рівень США.
Працівники хотітимуть менше працювати понаднормово, лише якщо основна зарплатня буде нормальною. Однак, якщо вони зможуть отримати пристойну оплату лише за умови надурочної роботи, тоді вони це і робитимуть.
Поки що ж компанія Foxconn погодилася підвищити безпеку праці робітників на своїх заводах, збільшити кількість робочих місць і поліпшити умови у гуртожитках. Apple, яку часто критикують за недостатній контроль над своїми постачальниками і збирачами, взялася співфінансувати процес. Однак яку суму компанія витратить на цю ініціативу, наразі не розголошують. Євген Онопрієнко, Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
Реклама спиртного нав'язує алкогольні напої населенню. Так вирішили у Росії. І заборонили будь-які види реклами алкоголю. Як ця заборона може вплинути на ринок загалом, у наступному сюжеті.
У Росії рекламувати алкоголь на вулицях та телебаченні заборонено. Нещодавно набув чинності відповідний закон. З наступного року це торкнеться реклами в інтернеті та друкованій продукції напоїв із вмістом спирту більше 5%. Експерти кажуть, нововведення може неабияк вдарити по доходах друкованих видань.
Все не так погано, як може здаватися. Однак, якщо йдеться про журнали, для них все це не настільки добре, тому що вони втратять всіх алкогольних рекламодавців.
Запровадивши таку заборону, уряд намагатиметься зменшити вживання алкогольних напоїв в країні. Ще один спосіб, до якого вдаються можновладці – збільшення їхньої вартості. Вже нині мінімальна ціна горілки перевищує 4 долари за пляшку.
Якщо ціни на міцні напої будуть дорожчати, ми перестанемо бути країною з найбільшою алкозалежністю у світі.
На цьому російські законотворці не зупиняються. У Держдумі зареєстрований законопроект, яким буде заборонена будь-яка реклама пива, окрім у точках його продажу. За даними аналітичного агентства «Відео Інтернешнл», торік лише на телерекламу виробники пива в Росії витратили більше 140 мільйонів доларів. Марія Биба, новини, телеканал «Бізнес».
І цифри середи. Індекс української біржі впав на 1,36%. Національний банк на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара, євро подешевшав, подорожчав на 2 копійки. Міжбанк закрився зростанням євро на 2 копійки, котирування долара і рубля істотно не змінилися. Адреса моєї електронної скриньки op@ubg.ua. Буду вдячний за цікаві дописи або відгуки. Канал «Бізнес Ідей» є у соціальних мережах. Заходьте. Поки що все. До зустрічі.